Три роки тому я разом із дружиною був змушений переїхати у нову країну. Житло було знайдено, валізи розпаковано, а навколо все, від облич перехожих до повітря на вулиці, було іншим. Перші дні були переповнені ейфорією відкриття. Я, наче турист під час відпустки, з захопленням фотографував кожен фасад, коштував незвичну їжу та вслуховувався у незрозумілі слова. Але через кілька тижнів почуття новизни стихло, натомість всередині виникла несподівана порожнеча. Я почувався глядачем, ніби відірваним від власного життя. Тоді я ще не розумів, наскільки складним та довгим буде шлях, через який доведеться пройти майже кожному мігранту. Все починається з культурного шоку, явище, яке переживають майже всі мігранти. І навіть якщо причини переїзду різні – війна, пошук кращого життя чи власного «я», емоції дуже часто схожі. Ти зробив величезний крок, залишивши свій дім, де було затишно і знайомо. Твою душу ніби спустошили, замінивши усе страхом невідомості. Чому так відбувається? Бо переїзд – це не просто зміна місця. В першу чергу це втрата усіх знайомих орієнтирів. Як правильно привітатися, як просити про допомогу, чи навіть як правильно усміхнутися, кого не образивши. І ось саме це викликає тривогу, бо мозок не розуміє, що вважати безпечним. Ти можеш відчувати суміш захвату і страху. Ще вчора мрії про новий початок, а сьогодні питаєш себе, невже я зробив помилку? І це нормально, я сказав би абсолютно природньо. Культурний шок – це частина процесу адаптації, через яку проходять усі. Від студента по обміну до вимушеного переселенця. Тільки уяви, майже сім мільйонів українців роз'їхались світом, і зараз, в цей самий момент, хтось так само, як і ти, стоїть на перехресті в незнайомому місці, не знаючи, куди йому йти. Згодом настає фаза розчарування і фрустрації. Місцеві звичаї, що спершу здавалися цікавими, тепер лише дратують. Зрештою, приходить втома від постійного напруження. Навіть прості речі, які вдома виконувались на автопілоті, тут вимагають повної концентрації. Як знайти дорогу, розібратися з документами, зрозуміти, чи не з тебе сміються перехожі. У фрустрації людина часто сприймає дрібні невдачі занадто гостро. Забув вдома паспорт чи спізнився на автобус, а відчуття ніби кінець світу. Накочує сум за домом. Це проявляється комом у горлі від знайомої мелодії або сумом, коли згадуєш мамину їжу. Хочеться заховатися під ковдру або купити квиток назад. Що зі мною не так? Насправді, з тобою все гаразд. Надмірна туга, дратівливість та навіть плаксивість – це типові прояви так званої культурної скорботи. Уяви, твоя стара культура як близький друг, якого ти більше не бачиш щодня. Сумувати за нею абсолютно природньо. Цей стан зачіпляє не лише емоції, а й тіло.
Можуть боліти голова чи живіт без видимих причин, пропадати апетит чи навпаки, хочеться їсти весь час. Сон порушується, хтось весь час спить, ховаючись від реальності, а хтось не може заснути через тривогу. Може з'явитися синдром самозванця або, простими словами, знецінення та невпевненість у собі. Ти ніби заплакана дитина, яка лише прикидається дорослим. Мій знайомий якось сказав: перші місяці за кордоном повертають тебе у дитинство. Ти не знаєш елементарних речей і мрієш, що поруч була мама, яка б допомогла. І справді, у цій круговерті ти наново вчишся ходити. Цей період важкий, але важливо розуміти, що він мине. Ти не божеволієш і не слабак. Ти переживаєш нормальний процес перебудови психіки під нові умови. Поступово шок зміниться адаптацією. І пам'ятай, як радять психологи, дозволь собі ці емоції. Сум, страх, самотність – в них немає нічого ганебного, адже прийняти свої переживання – це перший крок до зцілення. Твій день починається в орендованій квартирі, де стіни ще не стали рідними. Ти дивишся у вікно, в якому прокидається чуже місто, і розумієш, що ти тут сам. Вдома було достатньо вийти на вулицю, і ти вже вітався із сусідом, випадково зустрічав однокласника чи пив каву із колегою. Люди на роботі чи навчанні привітні, але після занять розходяться по домівках до своїх сімей, залишаючи тебе з тишею наодинці. Друзі і рідні знаходяться за тисячу кілометрів. Тепер спілкування з ними – це дзвінки через месенджер, в кращому випадку кілька разів на тиждень. Самотність переслідує багатьох мігрантів. Навіть якщо в новій країні ти одразу влаштувався на роботу чи пішов на мовні курси, вона нікуди не зникне. Виникає питання, чому ж настільки самотньо, коли навколо стільки людей? Все тому, що відчуття приналежності не виникає миттєво. Місцеві вже мають своє життя, свої дружні компанії з дитинства чи університету, а ти новенький. Гість, який стукає у зачинені двері чужих дружб. Ця ізоляція може особливо боляче вдарити на свята. Вдома ти пішов на день народження чи зустрів новий рік у шумному колі друзів. А тут, в чужій країні, спостерігаєш у соцмережах, як вони усі разом там, але без тебе. Серце стискається, ти почуваєшся забутим і непотрібним. Особливо важко тим, хто виїхав вимушено. Вони не тільки далеко від дому, а й можуть переживати за рідних, що залишились у небезпеці, чи горювати за втратою близьких. Вимушені переселенці часто стикаються з подвійним ударом, травмою від пережитого і від самотності на чужині. Що ж робити? Парадоксально, але відповідь – прийняти самотність як тимчасову фазу і діяти маленькими кроками.
Не чекай, що почуття зникне саме. Дзвони близьким. Навіть якщо різниця в часі і треба вставати о п'ятій ранку, голос рідної людини лікує. Заведи щоденник, виливай туди думки, щоб вони не роз'їдали твою душу. Виходь з дому, навіть якщо немає з ким. Іди в парк, бібліотеку, кав'ярню, байдуже. Будь серед людей, просто чути гомін – це вже рятує від почуття ізоляції. Можливо, у місті, що стало тобі новим домом, сотні таких, як ти, що теж почуваються загубленими. І знай, ваші шляхи обов'язково перетнуться, знайдуться нові знайомства, а можливо й друзі. Просто дай собі час. Головне навчитись жити теперішнім. Сум – це не слабкість, це доказ, що в тебе було і досі є щось справжнє, що ти любиш. І ця любов дає сили пам'ятати, хто ти, і не втратити себе у нових життєвих обставинах. Окрема драма кожного мігранта – це мова. В рідній країні ти володів нею як катаною, жартував з друзями, вів переговори, а тут ніби втратив голос. Незнайома мова оточує з усіх боків, а ти почуваєшся глухонімим. Спочатку кілька базових фраз, і ти радієш, що замовив каву у кав'ярні. Але варто ситуації ускладнитись, і побудовані заздалегідь в голові речення встають поперек горла. Знову сором, знову відчуття, ніби ти ні на що не здатен. Мовний бар'єр б'є по самооцінці. Ти відчуваєш, що не можеш показати справжнього себе. Твій гумор, твій шарм – усе зникло. Навіть якщо перекладеш жарт дослівно, місцеві не засміються, бо гумор – це теж частина культури, і його доводиться вчити з нуля. Через це втрачається впевненість і виникає питання. Може, я більше не цікавий співрозмовник? Може, вони взагалі вважають мене дурним? У дорослому віці складніше вчити мову. Через це майже половина мігрантів у перші роки не володіють нею на достатньому рівні. Ти відчуваєш себе безграмотним, навіть якщо маєш дві вищі освіти. Через це уникаєш телефонних дзвінків, державних установ та незнайомців, аби зайвий раз не бентежитись. Щоб прорвати мовну блокаду, потрібна практика і терпіння. Мовні курси, розмовні клуби. Спочатку принизливо говориш повільно, просиш повторити, але згодом знайдуться терплячі співрозмовники. Не бійся звучати смішно, майже кожен мігрант через це проходив. Згадай, як вчаться діти, з помилками, але наполегливо. Та з кожним тижнем ти вчиш нові слова. Мозок створює нові нейронні зв'язки і винагороджує тебе викидом дофаміну. І настане момент, коли ти несподівано для себе вперше зрозумієш жарт по радіо. Саме в такі моменти і повертається частинка твоєї особистості. Мова – це ключ до серця країни, і ти його обов'язково знайдеш.
Окрім мови, є ще щось невловиме, що може втрачатися при переїзді. Це відчуття власної ідентичності. Вдома твоє я складалося із знайомих пазлів – сім'я, професія, коло друзів та рідна культура, що оточувала тебе змалку. У новій країні багато з цих пазлів зникли або не підходять один одному. Психіатри зазначають, зміна країни – це не лише побутові труднощі, а й удар по самоусвідомленню. Людина може відчувати себе ніким. Те, що колись було частиною тебе, тимчасово втрачає вагу. Дипломи не визнані, досягнення залишились у минулому. Вдома ти був шанованою людиною або душею компанії. А тут черговий емігрант, якому доводиться починати усе з нуля. Особливо гостро це проявляється, коли повертаєшся додому. Здається, що там усе застигло, а ти змінився і вже не почуваєшся своїм навіть серед близьких. Це створює стан між двох світів. Це і є криза ідентичності мігранта. Стара самоідентифікація зруйнована, а нова ще не сформувалася. Часто виникає внутрішній конфлікт. Чи не зраджую я своїй культурі, намагаючись стати частиною чужої? Або навпаки, чи не заважає вона мені інтегруватись? Дехто повністю асимілюється, відкидаючи своє коріння, інші ізолюються у діаспорі. Але повна відмова від себе викликає порожнечу, а замкнення серед своїх зупиняє розвиток. Дослідження показують, найкраще адаптуються ті, хто інтегрується, приймає нову культуру, але зберігає зв'язок із рідною. Такий підхід пов'язаний із меншою кількістю симптомів депресії та тривоги. Іншими словами, двокультурність – це не слабкість, а перевага. Тож якщо ти відчуваєш, що загубив себе, знай, що ти формуєш себе нового. У цьому процесі можна відкрити в собі риси, про які раніше не підозрював. Можливо, ти станеш сміливішим, навчишся новому, знайдеш інше коло захоплень. Твоя ідентичність розширюється, включаючи досвід двох культур. Це непросто, іноді боляче, але збагачувально. І відповідь на питання «Хто я?» з часом стане не джерелом тривоги, а гордості. Бо ти не просто той, ким був. Ти той, хто зміг об'єднати у собі кілька світів. Окремий виклик еміграції – це професійна реалізація. На батьківщині ти мав певний статус, працював за фахом, будував кар'єру, був експертом. Переїзд це усе обнуляє. Ти опиняєшся на ринку праці чужої країни, де твої дипломи та досягнення мало що важать. Багатьом доводиться починати з низів, погоджуватись на роботу далеко від їхньої кваліфікації, просто щоб вижити. Це боляче б'є по самооцінці. Уяви лікаря або інженера, який вдома мав повагу і гідну зарплату, а за кордоном змушений мити посуд чи таксувати. Така ситуація настільки поширена, що її називають brain waste – Коли високоосвічені мігранти не можуть реалізувати свій потенціал. У С Ш А близько чверті іммігрантів з вищою освітою змушені працювати на некваліфікованих роботах або лишаються безробітними. Це не лише економічна втрата для країни, а й сильний удар по гідності людини. Можливо, і ти переживаєш щось подібне. Невже всі мої зусилля марні? Невже я тут ніхто, запитуєш ти себе кожного разу, коли чуєш відмову через відсутність місцевого досвіду? Або коли чуєш пораду про те, що тобі потрібно довчитися, перездати іспити. Доводиться погоджуватись на посади, на які вдома навіть не подивився би. Це викликає сором в першу чергу перед самим собою. До цього додається ще й фінансовий тиск. Заробітки часто ледь перекривають оренду і харчі. Якщо ти з родиною, відповідальності ще більше. Постійне навантаження виснажує фізично і морально. Працюєш, а прогресу не видно, з'являється відчуття безвиході. Ну, по-перше, професійна інтеграція, як і мова, потребує років. Перший рік-два доведеться працювати не за фахом, але згодом з'являться можливості підтвердити диплом або здобути нову кваліфікацію. По-друге, пам'ятай свою цінність. Робота прибиральником не робить тебе менш розумним. Усередині ти той самий професіонал, твої знання нікуди не поділись, просто вони ще не визнані. Продовжуй удосконалюватись у своїй сфері у вільний час, читай, вчи мову професії, займайся волонтерством, якщо можеш. Маленькі кроки наблизять тебе до мети. По-третє, шукай підтримки. Є дуже багато професійних онлайн-спільнот, де ти можеш отримати поради, контакти або моральну опору. Нові знайомства часто ведуть до нових можливостей і дають відчуття, що ти не один. Найважливіше – не втрачати віру в себе. Важко залишатися мотивованим, коли здається, що тебе відкинули назад на десять років. Психологи радять у такі моменти змінювати мислення. Не я нікчема, який змушений працювати нижче свого рівня, а я людина, яка заради великої мети готова на тимчасові жертви. Це допомагає зберігати гідність і мотивацію, адже ти не відмовився від себе, ти інвестуєш у нове майбутнє. Не дивно, що всі ці труднощі від самотності до професійних викликів не минають безслідно. Психологічне здоров'я іммігрантів – складна і важлива тема. Багато хто переживає депресію і тривогу. Наприклад, майже половина українських біженців у Німеччині скаржиться на симптоми тривожності, а кожен п'ятий – на депресію. І це навіть попри те, що вони врятувались від війни. Але порятунок не фінал, а лише початок. У новому середовищі часто виникає хронічний стрес. Мозок працює у стані постійної напруги, нова мова, незнайомі правила. Ти весь час насторожений, і це виснажує. З'являється дратівливість, плаксивість, безсоння, апатія, замкненість, відчуття безнадії. Це вже сигнали депресії. Якщо такий стан триває, треба шукати допомогу. На жаль, мігранти рідко звертаються до психологів. Вони користуються послугами ментального здоров'я значно рідше за місцеве населення, навіть якщо і потребують більше. Причини – це мовний бар'єр, фінанси, сором. Часто люди залишаються наодинці з болем.
Якщо ти зараз на межі, знай, просити про допомогу нормально. У багатьох країнах існують безкоштовні або доступні сервіси підтримки для мігрантів. При діаспорах діють групи, де можна виговоритись і бути почутим. Багатьом стає легше від розуміння, що їх почуття – це природна реакція на стрес, а не ознака слабкості. Втрата культурних норм, соціальних ролей і статусу – це серйозне навантаження. Реакція на нього цілком логічна. Особливо важко тим, хто тікав від війни. Її наслідки, флешбеки, кошмари викликають неконтрольовану тривогу і провину вцілілого. Як я можу радіти, коли вдома війна? Цей феномен не дає загоїтись ранам та підсилює їх біль. Але важливо пам'ятати, що твоє життя продовжується, і жити – це не зрада, це теж форма опору. Що ж робити, коли все валиться? Не ізолюйся. Депресія і тривога люблять самотність. Спілкуйся навіть коли не хочеться, рухайся, бо фізична активність підтримує психіку. Шукай підтримки у спільнотах мігрантів, діаспорах або онлайн. І не бійся терапії чи медикаментів. Звернутись до психолога – це так само нормально, як до кардіолога при болі в серці. І пам'ятай, найтемніша ніч перед світанком. Пройде день, коли ти раптом відчуєш, що дихати стало легше, повернеться бажання жити та мріяти. І це буде твоя внутрішня перемога. Не здавайся. Хоча здається, що пройшло всього кілька місяців, моя історія еміграції розпочалась три роки тому. Озираючись назад, я розумію, що прожив ціле маленьке життя всередині великого. Чи зробив би я це знову? Це питання не має відповіді. Але одне я знаю точно, що я змінився. Взагалі не кожен може впоратись з усіма труднощами еміграції, тому що багато людей навіть через десятки років вертаються додому, так і не знайшовши своє місце в чужому світі. Чи це погано? Звісно ж, ні. Часто зрозуміти справжню цінність чогось можна лише втративши. Але якщо ти все ж таки хочеш знайти свій новий дім, то не зупиняйся на півдорозі. Це не шлях про валізи, документи, про пошук квартири. Він про внутрішні зміни, про те, як ти вчишся довіряти самому собі, коли немає на кого покладатись. Про пошук сенсів та цінностей, про страх, бажання, сум та сміх. Ти емігрант, ти людина, яка мала сміливість залишити все і зануритись головою в невідомість. Тому я бажаю тобі всього найкращого. І хай щастить.